Який може бути зв'язок між українським громадським рухом, мантійним плюмом під Сибіром і російськими сектоборцями? Звучить неймовірно, правда? Але саме в цій, на перший погляд, дивній комбінації прихована одна з найважливіших історій нашого часу. Цими днями вийшло нове відео доктора Егона Челокяна, у якому він докладно розповів про шокуючі факти, які має почути кожен українець. Адже це стосується не лише майбутнього України, а й долі всього людства. Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» став однією з перших організацій, яка відкрито підняла тему реальної загрози – активації Сибірського магматичного плюму. Саме завдяки їхній діяльності світова громадськість дізналася про те, що під територією Росії прихована величезна небезпека, здатна вплинути на існування життя на нашій планеті. Дослідження, проведені за участю вчених з різних країн, підтвердили, проблема Сибірського плюму реальна і надзвичайно серйозна. Проте замість вдячності за відкриття правди, «АЛЛАТРА» зіткнулася з масованою кампанією дискредитації. У Кремлі розуміли, якщо інформація про плюм стане загальнодоступною, це поставить під загрозу їхню політичну владу, фінансові активи і стратегічні інтереси. Тому вони вирішили знищити джерело правди. Саме для цього була розгорнута цілеспрямована інформаційна атака на рух «АЛЛАТРА». Удару завдали не за діяльність організації як такої, а за те, що вони насмілилися говорити про реальну небезпеку. За організацію цієї кампанії відповідає російська структура «РАЦИРС» і особисто її ідеолог Олександр Дворкін. Оскільки діяти безпосередньо на території України вони не могли, їм був потрібен місцевий інструмент. Ним стала Ірина Кременовська. Саме через її діяльність в українських ЗМІ поширювалися сфабриковані експертні висновки, ініціювалися кримінальні справи, нав'язувалися брехливі наративи. Мета була одна – знищити довіру до «АЛЛАТРА», дискредитувати тему Сибірського плюму і змусити людей не помічати реальної загрози. Але правда має силу виживати. Незважаючи на безпрецедентні спроби замовчати тему, завдяки зусиллям свідомих людей інформація про сибірський магматичний плюм продовжує розповсюджуватися. Історія «АЛЛАТРА» – це історія боротьби за право говорити правду. Це історія про те, як знання, відкритість і відповідальність можуть протистояти брехні і маніпуляціям. Обов'язково подивіться відео доктора Егона Челокяна, там ви дізнаєтеся набагато більше фактів і доказів, які сьогодні життєво важливо знати кожному українцю.